Доброго ранку всім на уроці нашім. Треба гарно працювати, щоб змогли на всі питання повні відповіді дати. Послухайте вірш. До Андрійка у віконце заглянуло вранці сонце, посміхнулося ласкаво і тихесенько спитало, хто це дивиться ще сни? Хто не встав і довго спить? До кого вранці зверталося сонечко? Правильно, до Андрійка. Чи можемо ми написати це ім'я? Ні, не можемо, бо потрібно навчитися писати велику букву А, адже імена людей пишуться з великої літери. Отже, сьогодні ми з вами навчимося писати велику букву А. Але спочатку пригадаймо назви ліній сітки зошита. Ось це поле, вертикальна червона лінія – це лінія поля. Це у нас рядок. Зараз виділяється верхня рядкова лінія. А це нижня рядкова лінія, міжрядкова лінія і похила лінія. Розгляньте велику прописну букву А. З яких елементів вона складається? Велика буква А складається з прямої лінії із заокругленням ліворуч, прямої лінії із заокругленням праворуч і горизонтальної прямої лінії. Перший елемент букви ми починаємо писати трохи вище нижньої рядкової лінії із заокруглення внизу. Ось починаємо писати з жовтої крапочки Рухаємося вниз, торкаємося нижньої рядкової лінії і пишемо вгору вправо аж до верхньої міжрядкової лінії. Не відриваючи руки, ведемо вниз на себе пряму лінію. Трохи не доводячи до нижньої рядкової, робимо заокруглення праворуч, торкаємося нижньої робочої лінії і пишемо вгору вправо до середини рядка. Третім елементом над верхньою лінією рядка зліва направо перекреслюємо перші два. Давайте напишемо цю букву в повітрі підрахунок. І раз, два і три. Ще раз напишемо в повітрі. І раз, два і три. А тепер самостійно напишіть рядочок букви А. Слідкуйте за алгоритмом. Проаналізуйте свою роботу. Визначте букву, написану найкраще. Намалюйте їй корону. А зараз порівняйте написане зі зразком. Сподіваюся, що у вас вийшли гарні букви. Якщо ще ні, не засмучуйтеся, вірте в себе, наступного разу буде краще. А я з вами прощаюся. До наступної зустрічі!